Звичайно, сказати про Зарваницьку ініціативу, яку ми заснували в травні минулого року, ну, але, напевно, не оминути і відповідей чи от моєї оцінки тієї ситуації, яка зараз є в Україні, всіх нас це на слуху, так, всі ці так звані судові процеси і так далі. Можу перше, що хочу сказати, то це, напевно, за останні 10 років це таке перше літо, що ми ходили на судові засідання як на роботу. Судовий процес над Юрієм Луценком і над Юлією Тимошенко, оці судилища, які позбавляли Бандеру і Шухевича звань Героїв України. От все, фактично все літо, з середини червня, ми були вимушені бути присутніми на тих судах. Я поясню чому. Тому що люди, і Юрій Луценко, і Юлія Тимошенко, в першу чергу потребують, на мою думку, моральної підтримки. Можна по-різному відноситися і справедливо критикувати їхню діяльність <clears throat> на посаді прем'єр-міністра і на посаді міністра. Вони насправді допустили дуже багато помилок. Але не можна просто так мовчати, дивлячись на це судилище, яке над ними є. І я тільки що слухав Юрія Шухевича, я з величезною повагою відношуся до нього. Я хочу тільки сказати одне. Тут питання не є в Юлії Тимошенко. То не є питання. Якщо питання є в тому, що режим Януковича арештом Луценка і арештом Тимошенко ніби виховує всіх нас. Суспільство, чи ми ковтаємо ці арешти, чи не ковтаємо. Якщо суспільство це ковтає, то це означає, що рано чи пізно будь-кого, хто виступає проти цього режиму, можуть посадити. Це означає, що якщо ми мовчки спостерігаємо за цими судилищами і не протестуємо, то в цій країні вже ніколи не буде чесних виборів. Вони тоді будуть знімати всіх неугодних кандидатів з виборчих перегонів під будь-яким надуманим приводом. І тому ні я, ні мої колеги не відносяться до фан-клубу Юлії Тимошенко. У мене особисто, я не є членом партії «Батьківщина», я взагалі є людина безпартійна, у мене до неї багато претензій. Я неодноразово публічно висловлювався, що газові контракти, які вона підписала в 9-му році, є невигідні для України. Це погані контракти для України. Цим Україна фактично підписала вкрай невигідні угоди. Але ж питання є не в тому. Питання є в тому, що зараз на цьому прикладі Янукович і його компанія дивиться, як реагує Європа, як реагує Америка, як реагує українське суспільство. Якщо реакції не буде, вони задавлять усіх. Тобто я хотів би на цьому наголосити хоча б для того, що арешт Тимошенко зараз дає як це не парадоксально, до речі, дає величезний шанс українській опозиції на об'єднання.
Об'єднання не тільки заради того, щоб її витягнути з тюрми, а об'єднання для того, щоб протистояти режиму Януковича. Об'єднання за те, щоб зберегти гідність і права українців як таких. Тобто мова йде зараз не про конкретну особу, яка зараз сидить під арештом. Мова йде зараз про Україну. І те, що в понеділок лідери наших політичних партій це усвідомили і в дворі Печерського суду підписали спільну заяву про створення комітету опору диктатурі, а я нагадаю, що підписали керівники 9 провідних українських партій. Не підписав тільки Кличко поки що. Сподіваємося, що підпише, а якщо не підпише, то хай пояснює. Але той факт, що поставили свої підписи «Батьківщина», Фронт змін Яценюка, партія Гриценка, В'ячеслав Кириленко, Катеринчук, Свобода і інші, показує, що наші політичні лідери зробили правильний крок, створили спільний орган об'єднаної опозиції. І тепер це дає для країни шанс. Якщо ми почнемо діяти консолідовано і діяти як єдина об'єднана сила, то тоді в нас є шанс зупинити цю орду. Звичайно, не можна, я не хочу там з великим пієтетом про це говорити, бо у нас не раз уже відбувалася така ситуація, коли політичні лідери об'єднувалися, а потім з того нічого не виходило. І тут я на минулому тижні брав участь у 3 засіданнях Комітету опору диктатурі, і я чітко і ясно висловився там, і говорю вам тут, і я стараюся це говорити по телебаченню. Якщо лідери наших політичних партій дійсно по-чесному об'єдналися в Комітет опору диктатурі для того, щоб протистояти режиму і спасти Україну, тоді цей комітет має майбутнє. Але якщо окремі лідери політичних партій тримають дулю в кишені і підписали декларацію про створення комітету тільки для того, щоб попіаритися на фоні арешту Тимошенко, чи для того, щоб набути своїх якихось локальних рейтингів, то з того нічого не вийде. Я чітко і ясно хочу сказати, що єдиний шанс, який зараз має Янукович, щоб утриматись при владі, це наша партійна роздробленість і наша міжпартійна ворожнеча. Якщо ми долаємо цю роздробленість, говорити, чи праві були ті, хто голосували проти всіх, то вже хай їм Бог буде суддя і так далі. Але є зрозуміло, що Тимошенко була не святою. Але зрозуміло так само і те, що ті, хто голосував проти всіх, насправді привели до влади Януковича. І тепер ми маємо при владі найбільш антиукраїнський режим за всі 20 років української незалежності. І тому вже зараз треба багато що з того забути. Не забувати тільки помилки. Зараз українському народові як ніколи потрібна консолідація.
Консолідація політичних партій в одну велику силу, консолідація церкви, консолідація громадянських і моральних авторитетів і консолідація на громадському рівні. Якщо ми зуміємо витворити такий потужний український кулак, то тоді ми маємо шанс усунути Партію регіонів від влади. Бо більш лакейського режиму, який ложить Україну під Росію, годі було придумати. І якщо хочете, на 20-му році незалежності ми в багатьох моментах опинилися в ситуації, в якій ми були 20 років тому. В далекому 89-му році, коли ще не було держави і коли засновувався Народний рух України. Нам сьогодні потрібно в масштабах всієї України витворити загальнонаціональну таку інтегральну структуру, якщо хочете, Український народний фронт, куди би зайшли усі партії, яка би отримала підтримку церкви, яка би отримала підтримку моральних авторитетів і громадських організацій. І таким потужним фронтом виступити проти цієї орди на чолі з Януковичем. Якщо ми це робимо, в нас є шанс. Якщо ми продовжуємо сидіти по своїх партійних квартирах, якщо ми продовжуємо виясняти відносини, хто є ліпший, Яценюк, Гриценко, Тягнибок чи так далі, то ми неминуче поїмо один одного. І Янукович тільки буде сидіти збоку і посміхатися, і дивитися, вибачте слово, які ми є дурні. Тому головний мій посил – це є єдність і консолідація. Я вважаю, що Комітет опору диктатурі, який в Києві виник, це є правильний шлях. Тільки треба, щоб політичні вожді по-чесному там працювали на Україну. І тому, коли ми будемо робити марш по Хрещатику, я сподіваюся, що опозиція прийме таке рішення, ми цей марш будемо називати маршем за нашу гідність і наші права і за Україну. І питання, я думаю, що така постановка питання для людей буде дуже і дуже прийнятною. Всюди на зустрічах, ми їх проводимо досить часто, і багато, починаючи від Харкова і закінчуючи Ужгородом, люди нас всі питаються, чому ви такі роз'єднані, чому ви не можете домовитись? І це питання на рівні простої людини, на нього неможливо дати відповідь. І, власне, те саме я говорю нашим лідерам, що на сьогодні не треба зараз казати, що там опозиція об'єднується під когось, на когось і так далі. Ми маємо витворити колективний орган, де всі лідери будуть рівні один з одним і який поставить собі тільки одну єдину ціль – зберегти Україну і врятувати українську справу. Тому що ще рік чи два панування Януковича з нашої держави може нічого не лишитися. Ви подивіться, до якої ситуації ми дійшли, що на сьогодні Президент Росії може Януковича викликати як слугу до себе в Сочі, так, і наказувати йому, що робити. Януковича уже не запрошують в Сполучені Штати Америки, є відмінений його візит в Вашингтон. Ще трошки і ведучі європейські країни відмовляться з ним взагалі розмовляти. Тобто Україна потрохи перетворюється, ну, просто в якийсь об'єкт світової політики. Ми перетворюємося в якесь дике поле, яке обов'язково хтось завоює, якщо ми не візьмемо справу в свої руки. Тому питання стоїть руба. Питання стоїть руба, що на таке випробування і на такий виклик ми маємо дати відповідь. І в цьому плані, я ще раз повторюю, я вважаю, що має бути максимальна консолідація і на політичному рівні, і на рівні громадському. Власне, цим ми керувалися, коли рік тому засновували Зарваницьку ініціативу. Я тепер два слова скажу, що це таке. Зарваницька ініціатива виникла в травні минулого року, коли у селі Зарваниця Тернопільської області, це відомий центр релігійний і екуменічний український, ну, більше греко-католицької церкви. Ми зібралися там, в цьому селі, рік тому для того, щоб подумати, як нам діяти в умовах, коли українська справа програла. А я вам нагадаю, що таке був травень минулого року. Так, Янукович став президентом, були брутально підписані і продавлені через парламент Харківські угоди, і так якби український табір знаходився в стані деморалізації і поразки. І ми тоді, я особисто скликав тих людей, яких я ще знав, кого з акції «Україна без Кучми», кого з Помаранчевої революції, скликав тих людей, які були польовими командирами різного рівня. І нас зібралося там заледве 100 чоловік, і ми там 2 дні думали над тим, що робити. Що робити в ситуації, коли українська справа програла, коли політичні партії розгромлені, роздроблені. І ми вирішили заснувати громадянську ініціативу і, якщо хочете, опуститися поверхом нижче, ніж політика. Громадянську ініціативу, взявши за приклад одне єдине слово – самоорганізація. Ми вирішили згадати, як наші діди і прадіди давали собі раду в умовах окупаційного польського режиму між Першою і Другою світовою війною в Галичині і на Волині. У наші українські національні сили змогли не тільки вижити, а й зберегти українську ідентичність, тому що вони творили структури на засадах самоорганізації. Вони творили просвіти, вони творили спортивні товариства, вони творили економічну кооперацію, відомий Галицький маслосоюз чи Сільроб, який більше був тут поширений. І пізніше на базі такої самоорганізації в кожному селі і в кожному місті виникала правдива українська політика, а потім, коли була Друга світова війна, виникла Виник феномен Української повстанської армії. Ми вирішили взяти собі це за приклад і попробувати відроджувати українські спільноти, починаючи з самого низу, починаючи з останнього села, з райцентру, з мікрорайону в місті. І ми почали цю ідею пропагувати. Ідею самоорганізації і ідею спільної дії. Ми говорили людям дослівно такі речі, що не треба нарікати на політиків. Політики є такі тому, що таке є суспільство. І якщо ми хочемо мати добрих політиків і добрих політичних вождів, ми спочатку повинні навчитися самоорганізуватися на маленькому рівні. Зробити спільноту, відродити просвіту, прибрати своє подвір'я, прибрати свою вулицю, проводити просвітницькі акції, засновувати економічну кооперацію, починати довіряти один одному, тісно співпрацювати з церквою і в такий спосіб відновлювати довіру один до одного на спільній роботі. Ми казали людям, що якщо ми навчимося це робити, ми самі почнемо мінятися, ми самі станемо кращі. А якщо ми станемо кращі, і така самоорганізація, як мережа, буде поширена по всій Україні, то тоді на такому фундаменті ми зможемо робити добру українську політику. Тобто ми говорили дуже прості слова. І можу вам сказати, що ми почали, наприклад, з дуже простих речей. Ми взяли документальний фільм, який зняли львівські молоді режисери, називається він «Золотий вересень». Це добрий документальний фільм, він йде приблизно годину, і стосується він 41-го року і тих подій, які були після відходу совєтських військ і наступу німецької армії. Всі ви добре знаєте, що пережила Західна Україна, це то саме було і тут у вас в Луцьку, коли відкрилися тюрми і коли всі побачили ці масові вбивства, які НКВДисти вчинили по відношенню до священників, до членів Організації українських націоналістів, просто до українських вчителів і так далі. Цей фільм, він є тяжкий для сприйняття, але ми почали їздити по Україні і всюди цей фільм демонструвати. І ми побачили, наскільки на людей це справило враження. Люди на більшій частині України люди не знали про ці події. Вони не знали, і ми їм говорили дослівно таке. Ми хочемо вам це кіно показати для того, щоб ви зрозуміли, чому на Західній Україні така ненависть є до комунізму і така ненависть до червоного прапора. І коли люди це бачили, то ті, хто перед тим могли навіть нас атакувати, там називати, що ми якісь там націоналісти-бандерівці, вони не казали ні слова. Другу річ, яку ми зробили, ми здійснили цілу серію поїздок, презентацій роману Василя Шкляра «Чорний ворон». Коли ми організовували зустрічі з Василем Шкляром в Черкасах, в Дніпропетровську, в Харкові і в Одесі, нам казали, що на ваші зустрічі ніхто не прийде. Що на вашого Шкляра з його антиросійськими випадами, антижидівськими, то у вас тут 20 чоловік прийде.
Коли ми приїхали в Черкаси, зал на 700 чоловік був переповнений. Коли ми поїхали в Дніпропетровськ, зал на 1000 чоловік був переповнений. А в Одесі, в драмтеатр, який вміщає 1200 людей, не попало і половина людей. І це переконало нас всіх в тому, що якщо ми таку роботу будемо здійснювати, ми дуже швидко відновимо віру і довіру між людьми. І я сподіваюся, що якщо завтра ви будете слухати пана Василя, то ви самі зумієте в тому переконатися. Але найбільше, що ми побачили? Ми побачили, що після таких зустрічей з людьми, після кожної зустрічі підходять десятки, інколи сотні людей, молодих хлопців і дівчат, які кажуть, що ми готові до вас записатися, до вашої справи. І це означає, що у нас є шанс почати відроджувати українську справу з самісінького низу. І я вас запевняю, що якщо ми так будемо діяти далі, рано чи пізно прийде результат. Якщо ми в кожному місті і селі будемо мати опорні точки, будемо мати людей, і ці люди будуть поєднані між собою в мережу, при використанні теперішніх соціальних мереж, фейсбуків, твіттерів і так далі, то ми навчимося рано чи пізно діяти акціями. Це можуть бути акції просвітницькі, спортивні, отакі як фестиваль Бандерштат. Це можуть бути відзначення великих історичних українських дат, а пізніше це можуть бути і акції протесту. Тому що ми ж розуміємо прекрасно, що ця бандитська кліка на чолі з Януковичем розуміє тільки мову сили. Якщо їм не показувати нашу власну силу, вони залізуть до нас до кишені, вони ограбують наші хати і вони будуть садити нас по тюрмах. Це є для мене абсолютно очевидно. І хочу вам сказати, що ми в Галичині, коли ми наважилися, наприклад, подивитися, чи можемо ми робити якусь таку велику і спільну акцію. Так? Ну, і ми взялися разом з Греко-католицькою церквою за відзначення 10-ї річниці візиту до України Папи Римського Івана Павла II. І я хочу вам сказати, що ніхто не вірив, що збереться багато людей. А ми всім сказали, що зберуться десятки тисяч людей. І коли зібралося 50 тисяч людей, коли вони послухали службу Божу і пізніше поспілкувалися між собою, то ми побачили, з яким настроєм люди розходилися. Люди побачили, що якщо їх є багато і вони всі є заодно, то вони є сильні. Це той самий феномен, що на Майдані. Коли ми готували помаранчеву революцію, то на початку 2004 році мені, а я відповідав за масові акції тоді, мені казали, що ніяка вулиця не вийде, люди не підуть. А ми доказали, що люди здатні виходити. І було Співоче поле, потім було 17 вересня, потім був Майдан. Тобто ми вважаємо, що якщо ми почнемо кожен на своєму місці, в своєму селі, в районному центрі, в мікрорайоні організовувати людей в спільноти і діяти на засадах горизонтальної мережі, то рано чи пізно ми будемо здатні діяти акціями тиску, акціями протесту чи масивними, якщо і треба буде, революційними діями.
Тобто головна ідея, яку ми закладаємо в Зарваницьку ініціативу і яку ми хочемо пропагувати, це ідея самоорганізації і ідея спільної дії. Якщо ми навчимося самі захищати свої інтереси, якщо ми навчимося самі покращувати своє власне життя, не чекаючи на владу і на допомогу влади, то ми рано чи пізно будемо мати добру державу. Якщо хочете, тут залежить зараз справа не від Януковича і навіть не від наших політичних лідерів. Справа залежить від нас самих. Якщо ми беремося за громадську роботу, якщо ми беремося за політичну роботу і починаємо діяти, і люди бачать користь від нашої дії, то безумовно, що ми рано чи пізно отримаємо ту українську державу, яку, на жаль, за 20 років жодному з президентів не вдалося зробити. Дуже часто на різних зустрічах люди після такого, як я говорю, кажуть мені таке: ну та що від нас залежить? Та то ви маєте робити, ми вас вибрали, ви є влада і так далі. І в тому, на мою думку, криється головна помилка. Насправді досвід всіх успішних країн, які я особисто знаю, а я знаю добре польський досвід, знаю чеський досвід, знаю прибалтійський досвід, мені показує одне, що тільки там люди живуть багато і мають добру, добру державу, якщо ці люди самі беруть участь, постійну участь у громадському і політичному житті. Бо не можна говорити, ви дивіться, яку найбільшу помилку ми допустили на Майдані. Ми вийшли на протест, ми захистили право вибору і ми поставили Ющенка президентом. А потім ми всі пішли додому. Ми сказали, ми тебе вибрали, а тепер роби для нас добре. А він виявився, ну скажімо так, простою людиною, яка, напевно, мала свої плюси і мінуси. І ця президентська ноша, може, для нього виявилася непосильною. Тобто ми самі вернулися додому і стали чекати манни небесної. А практика показує, що якщо прості люди не беруть регулярну участь у громадському житті, не беруть регулярної участі в політиці, то рано чи пізно навіть сама хороша влада починає діяти проти людей. І тому ми, заснувавши Зарваницьку ініціативу, звернулися до тих колег, яких ми знали, наприклад, до Національного альянсу на чолі з Ігорем Гузьом, до наших колег з Рівного, з Волинської Січі, до наших колег з Центральної України, з Південної, і сказали їм: засновуйте подібні громадянські ініціативи. І після Зарваницької заснувалася, можливо, вам відома така назва, Холодноярська ініціатива. Просто активісти Центральної України зібралися в Холодному Яру і заснували там подібну ініціативу. Після того заснувалася в Одесі Чорноморська ініціатива, яка зібрала активістів з Одеської, Херсонської, Миколаївської області. Зараз на часі, після нашого візиту в Дніпропетровськ, засновується Запорізька ініціатива, там на базі і запорізького козацтва, і там є таке, ну скажімо так, військово-патріотичне товариство «Спас».
Яке вже зараз налічує понад 5 тисяч людей, молодих хлопців, які відновлюють козацьку традицію і козацьку звитягу. Я думаю, дуже швидко в Харкові заснується Слобожанська ініціатива. І коли такими ініціативами покриється вся Україна, тоді ми зможемо сказати нашим політичним вождям: об'єднуйтесь, бо ми внизу вже об'єдналися. І якщо вони об'єднаються, то ми можемо їх підтримувати. Якщо вони не об'єднаються і будуть далі займатися партійним егоїзмом, то тоді я вам тут кажу чітко і ясно, тоді доведеться брати справу в свої руки. Тоді ці активісти, які зараз є молоді, які ще не були зараз в політиці, мають взятися за справу самі. Якщо хочете, має витворитися нова українська еліта. Та еліта, яка зараз, можливо, ще нікому є невідома. Вона виросте з тих активістів, які зараз займаються громадською політичною роботою в багатьох куточках нашої держави, яких ще, може, мало хто знає. Але це ті люди, які є ровесниками української незалежності, або ті люди, які стали зрілими вже в час незалежності. Я хочу сказати, що на Майдані в 2004 році я бачив сотні людей, які здатні були бути командирами і здатні в майбутньому обіймати високі державні посади. Просто тоді ми стояли за Ющенка, думаючи, що з його перемогою ми нарешті вирішили питання України назавжди. Так не вийшло. Так не вийшло, тому що єдина причина, що Янукович став президентом, це сварка Ющенко і Тимошенко. Це моє глибоке переконання. Якби не ця сварка, яка нас розділила, Янукович ніколи би не став президентом. Тому можна впевнено говорити, що це не він вибори виграв, це українська сторона їх програла. І це для нас тягне ще один висновок. Ми виграємо тоді, коли ми є консолідовані. І ми точно програємо, якщо ми є роз'єднані. Можливо, мені є прикро говорити про це, але я мушу це сказати. За 20 років української незалежності ми мали два унікальних шанси для того, щоб стати великою країною. Перший шанс був у 91-му році, коли була здобута незалежність. Цей шанс був змарнований. Другий шанс ми отримали після Помаранчевої революції в 2005 році. І, на превеликий жаль, і цей шанс був змарнований. І тепер стоїть питання дуже просто. Чи ми наважимося на третій шанс? І то, шановне товариство, є питання до кожного з нас. Мені самому, я в політику прийшов в кінці 80-х років, коли мені було 24 роки. Так? І от 20 років ми ніби топчемося на місці. Я собі сам часто задаю питання. А може це ми такі нещасні, може нас просто нічого не виходить? Може от тут цілий час в українців нічого не виходить? І я сам собі говорю, ні, ми зобов'язані використати третій шанс. Він обов'язково настане. І я всіх вас закликав би тільки до одного. Незважаючи на те, що за 20 років ми двічі мали можливість і двічі її не використали, з різних причин, не будемо зараз про це говорити. Але ми є зобов'язані, якщо ми хочемо жити в цій країні, а не виїжджати з неї. Якщо ми хочемо, щоб наші батьки, ми самі і наші діти мали Краще майбутнє, ми зобов'язані зараз консолідуватися під одним єдиним гаслом боротьби за Україну і за українську справу. І не питаємося, хто чи хтось що робить. Давайте робити це самі. І тому я закликаю всіх людей до того, що приєднуйтесь до таких ініціатив, як Зарваницька в Галичині, чи як Національний альянс тут на Волині, чи як Холодноярська ініціатива в Центральній Україні. Закликайте партійних вождів тут і в Києві до об'єднання. І давайте діяти спільними акціями і показувати свою силу. Ну згодіться, ну таки в Україні українців є більше. Є в нас манкурти, в нас тяжка історія, в нас є зросійщений Крим і зросійщений Донбас, але в нас точно в Україні є більше українських патріотів. Більше. Нам тільки шкодить партійна роз'єднаність і наша пасивність. Тобто, якщо ми перестаємо бути пасивними, якщо ми починаємо довіряти один одному, якщо ми починаємо здійснювати спільну дію будь-де і в будь-якій сфері, то це означає, що ми йдемо на консолідацію, і це означає, що ми рано чи пізно цю орду з України приберемо. І хочу вам сказати лише одне. В історії України дуже часто бувало так, що на нас нападала орда. Починаючи ще з монголо-татарського нашестя. Потім була російська орда. І тепер Янукович – це для мене та сама орда. Антиукраїнська, чужоземна, яка хоче просто пограбувати цю країну. І дивіться, є такий, може незаслужено, маловідомий, але, на мою думку, видатний український філософ. Він рік тому помер. Називається він Сергій Кримський. Він говорив чудесні слова. Він сказав таке, що українці завжди мали дуже велику проблему, що ми знаходилися на передовій боротьбі з степом. Україна так поміщена Богом в світі, що ми знаходимося ніби на стику трьох цивілізацій – західної європейської, російської і мусульманської. І це завжди спонукало різні народи нас завойовувати. Але він тоді потім каже такі слова: але українці є чи не єдиним народом в світі, який встояв і зберіг себе перед натиском орди. І це дає нам можливість говорити про те, що Україна і українці претендують на власну цивілізаційну модель. Лиш нам треба позбутися розчарованості, позбутися апатії, навчитися довіряти один одному і навчитися спільно діяти. Якщо ми подолаємо це в своїй голові, то я вас запевняю, питання влади Януковича вирішиться дуже швидко. Ця влада не має майбутнього. Ця влада є минуща і тимчасова. І є в наших силах, в силах того покоління, яке зараз живе в Україні, використати третій шанс, який, безумовно, вже є на порозі. Дякую вам за увагу.
Дякую пану Тарасу. Мені що подобається в народному депутаті Стецьківу, що він дуже доступний і легкий на підйом. Це не ті вожді, знаєте, які всілися в крісла.
До руського міра. І ми звернулися до відомого українського історика Ярослава Дашкевича, щоб він написав маленьку і дуже популярну книжку про вузлові моменти нашої історії. І пан Ярослав погодився це зробити і був би зробив, якби доля не забрала його від нас. Але цю книжку написали його учні. В цій книжці на 150 сторінок написані самі вузлові моменти нашої історії. Я вас запевняю, тому, кому не вистачило книжки, ми ще привеземо до Луцька і ви будете її мати. Ми цю книжку поширюємо кругом по школах по Україні для того, щоб показати, що наша історія насправді є велика і героїчна, і що корінь наших майбутніх перемог корениться в нашій історії. Ну, не полінуйтеся її почитати. Я хочу вам сказати, що ця книжка пояснює, як нам треба діяти, щоб нам здобувати перемоги. Мені є тільки одне прикро, ця книжка присвячена пам'яті Ярослава Дашкевича, який рік тому пішов від нас. І хочу вам сказати, що, може, багато хто з вас знає, фактично смертю Ярослава Дашкевича обірвався рід, який веде свій початок від Романа і від Данила Галицького. Ярослав Дашкевич був останнім потомком роду, який свій початок вів від Данила Галицького. І ця книжка присвячується йому. Ми цю книжку випустили вже 20-тисячним тиражем, і ми хочемо, щоб до початку нового навчального року ця книжка була в кожного вчителя історії в українській школі. Бо якщо Табачник буде нав'язувати нам чужу історію, ми хочемо, щоб наше молоде покоління мало правдиву українську історію. Це така маленька річ, яку ми робили, робимо і, сподіваюся, будемо робити. І дуже розраховуємо на вашу підтримку в такій роботі, бо ми не хочемо від тої роботи великої винагороди. Ми лише вважаємо, що це є наш обов'язок. Обов'язок частину свого часу тратити на громадську українську справу. Дякую.
Дякуємо Тарасу Стецьківу. Значить, я хочу від імені оргкомітету подяку і український націоналізм антологію. Дякуємо ще.